Людині здається, що інформація потрапила до неї випадково. Але це не так. Десь в глибинах кожної людини є знання правди про Всесвіт. Поки він замотаний у свої комфортні шари проміжної правди. Наша інформація з ним не резонує, вона просто не досягне найглибших глибин, загубиться в шумі. Але якщо людина вражена, якщо вона відчула, якщо це послання відгукнулося в ній глибинним болем, значить вона шукала його, навіть якщо цього не усвідомлювала. Готовність відмовитись від проміжної правди не завжди передбачає готовність дізнатися правду. Цей глибинний біль від правди про Всесвіт відчувають багато хто. Її краще прийняти, заспокоїтися і зрозуміти, що це нічого не змінює для вас. Просто ваше розуміння стало глибшим. Ченелер. Питання читача. Які цілі ставлять архітектори, даючи ці послання? Який імпульс повинен бути, до чого ми повинні прийти? Раз вони втрутилися, значить ситуація вимагає цього і є очікування від їх присутності тут? Архітектори. Ми хотіли зробити інформацію про завдання та учасників експерименту більш відкритою, а тих, хто вже прокинувся, запросити поспілкуватися з наставниками. Якщо вам вдасться зв'язатися з ними і отримати особисті інструкції, якість вашої підготовки покращиться в рази. Ви праві, ситуація вимагала втручання. Ми сказали, що цикл дорахувався, але не пояснили, що це означає. Цивілізація дійшла до свого фіналу, і він нікому не сподобався. Корекція передбачає втручання на кінцевих етапах циклу, щоб змінити фінал, або хоча б поліпшити показники розвитку душ. Ченелер. Нас відкотили до резервної копії і намагаються виправити ситуацію. Архітектори. Вас відкочували вже багато разів. Ченелер. Питання читача. У духів нема часу, отже вони бачать всі варіанти розвитку. У чому суть пошуку потрібного результату, якщо він вже відомий? Архітектори. Кожен вибір вибудовує нові варіанти розвитку. Ми можемо бачити ймовірне майбутнє, але реальне майбутнє залежить від індивідуальних виборів. Ченелер. Питання читача. За софосом вищого я займається Думками і емоціями людини разом з цивілізаціями? Прокоментуйте цей момент. На скільки відсотків інформація Софооса корелює з вашим баченням світу? Архітектори, а ви самі не займаєтесь своїми думками та емоціями? Це цілком у вашій владі, посміхаються. Скоро багато хто сам зустрінеться з вищим Я і зможе все згадати. Наша інформація корелює з багатьма посланнями. Ми не намагаємось нікого спростувати, швидше доповнюємо і пояснюємо деякі незрозумілі моменти. Вважайте це квестом – знайти серед безлічі інформації ту, що цікава вам, проаналізувати різні думки, навіть якщо вони протилежні. Це розвиває мислення, ви вчитеся вибору і самостійності. На основі різної інформації ви будуєте свою думку, свою картину світу. Єдина правда притаманна єдності в одноманітності. Множинність думок у вашому експерименті – необхідний елемент різноманітності. Ченелер. Питання читача. Скільки вам років, якщо це можливо конвертувати на лінійну шкалу часу? Про що найважливіше для вас і глобальне ви мрієте? Як ви відчуваєте і розслабляєте?